Загадкові модальні дієслова. Щоб зрозуміти, що це таке, візьмемо звичайне дієслово, не модальне. Наприклад, tanzen, lesen, malen, fliegen. Коли ми чуємо ці слова, в голові одразу виникають образи. Якщо я скажу «я співаю», всім буде зрозуміло, чим я займаюсь. А якщо я скажу «я повинна», «я хотіла б», щось уявляється? Після таких дієслів потрібно казати ще щось, інакше ніхто нічого не зрозуміє. От вони і є модальними. У німецькій мові їх всього сім. Können – вміти, могти, мати можливість. Wir können schwimmen. Ми вміємо плавати. Ich kann dir helfen. Я можу тобі допомогти. Мова йде про фізичну можливість, здатність щось зробити. Я можу відкрити вікно. Ось я, ось вікно. Захочу – відкрию, не захочу – не відкрию. Ich kann das Fenster öffnen. Я не можу вимовити німецьку «R». От не можу і все. Фізично не виходить. Ich kann nicht.
Was ist gelb und kann nicht schwimmen?
Ich kann nicht laufen, nicht springen, nicht tanzen.
Dürfen – могти, мати право, мати дозвіл. Hier dürfen Sie nicht rauchen. Вам не можна тут курити. Заборонено. Darf ich dein Buch nehmen? Чи можу я взяти твою книгу? Чи маю я право її взяти? Чи даєш ти мені дозвіл?
Da dürfen wir in Deutschland keinen Fehler machen.
Sie dürfen nicht vergessen, woher die Vereine kommen.
Порівняємо können та dürfen. Тут без малюнків точно не розберешся. Приїжджаємо в центр міста і бачимо знак «Паркуватися заборонено». А вільне місце є. Ми скажемо «Ich kann parken, aber ich darf nicht». Я то можу поставити тут машину. Фізично таку можливість я маю, але юридично дістану на горіхи. Їдемо на іншу вулицю. Бачимо знак «Паркуватися дозволено». Але місць немає. Право є, а фізичної можливості немає. От нещастя. Ich darf hier parken, aber ich kann nicht. Müssen і sollen – бути повинним, бути зобов'язаним. Схожі за значенням дієслова, але є суттєва різниця. Уяви, що у тебе дуже болить зуб. Ти скажеш «Ich muss zum Zahnarzt gehen». Müssen – це повинен за внутрішнім переконанням. Сам вирішив, сам підеш до лікаря. А якщо у тебе нічого не болить, ти їси цукерки і насолоджуєшся життям, і тут мама каже, що ти повинен піти до зубного лікаря. Ти скажеш «Meine Mutter sagt, ich soll zum Zahnarzt gehen», тому що sollen – це повинен за чиїмось проханням чи дорученням. Die Kinder müssen Sport machen. Діти повинні займатися спортом. Це просто факт, це корисно. Але der Arzt sagt, die Kinder sollen Sport machen, тому що це порада або думка якоїсь іншої особи, лікаря в даному випадку.
Sie sollen Vorbild sein für die jungen Menschen.
Was müssen die Frauen machen?
Möchten і wollen – хотіти. Уяви, що ти приходиш в кафе і хочеш попросити в офіціанта води. Ти скажеш «Ich möchte ein Glas Wasser trinken». Я хотів би випити склянку води. Ми таким чином ввічливо просимо принести води. А от якщо ми офіціанту скажемо «Ich will ein Glas Wasser trinken», йому це не сподобається, тому що це дієслово демонструє не прохання, а вимогу. Papa, ich möchte ein Eis essen. Тато, я хотів би морозиво. Це сприймається як прохання. Papa, ich will ein Eis essen. Тато, я рішуче вимагаю купити мені морозиво. Коли пара хоче одружитися, їх запитають «Wollen Sie heiraten?» Тут м'який möchten не підійде. В такому питанні потрібно відповідати чітко і впевнено.
Möchten Sie etwas zu trinken haben?
Wie willst du hier rauskommen? Mhm. Also.
Mögen – любити. Тут все просто. Mögen Sie Apfelsaft? Ви любите яблучний сік. Wir mögen dieses Buch. Нам подобається ця книга.
Was mögen Sie an der Musik?
Und ich mag dieses Bild sehr gern.
Поводять себе модальні дієслова, м'яко кажучи, не дуже. У множині вони виглядають як звичайні дієслова із звичними нам закінченнями. Але було дієслово können, стало ich kann. Чому саме так, ніхто не знає. Логіки ми тут не знайдемо, просто запам'ятовуємо. У особі du ми додаємо звичайне закінчення st, додаємо до тієї форми, яку ми отримали в особі ich. А в особі er, sie, es модальні дієслова завжди мають таку ж форму, як і в особі ich. І маємо ich kann, du kannst, er, sie, es kann, wir können, ihr könnt, sie, sie können. Dürfen. Ich darf, du darfst, er, sie, es darf, wir dürfen, ihr dürft, sie, sie dürfen. Müssen. Ich muss, du musst, er, sie, es muss, wir müssen, ihr müsst, sie, sie müssen. Sollen. Ich soll, du sollst, er, sie, es soll, wir sollen, ihr sollt, sie, sie sollen. Wollen. Ich will, du willst, er, sie, es will, wir wollen, ihr wollt, sie, sie wollen. Möchten. Ich möchte, du möchtest, er, sie, es möchte, wir möchten, ihr möchtet, sie, sie möchten. Mögen. Ich mag, du magst, er, sie, es mag, wir mögen, ihr mögt, sie, sie mögen. Тренуємось. Став відео на паузу, бери листочок, ручку і перевіряй себе.
Більше матеріалів для самостійного вивчення німецької мови ти знайдеш на моєму Патреоні. А саме, конспекти уроків, додаткові вправи до усіх тем з відповідями, аудіювання, усні та письмові завдання зі зворотнім зв'язком від мене. Посилання залишаю під цим відео.